тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року відбулась чергова п'ятдесят восьма сесія виконавчого комітету Великодимерської селищної ради. У першій частині провели нагородження учнів юнацько-спортивної школи. Юні спортсмени по закінченню чемпіонату з футболу здобули перші місця. Вікова категорія дітей дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік народження та розглянули дев'яносто три питання. Представники Д Ф Т Г Великодимерської громади були присутні на сесії та вели прямий діалог з депутатами. Прийнято рішення про виділення коштів у два мільйони гривень на закупівлю автомобілів для Д Ф Т Г. Прийнято рішення дофінансувати програму «З турботою про кожного» на дві тисячі двадцять другий - двадцять третій рік у розмірі трьох мільйонів гривень. Це надання одноразової допомоги мобілізованих, тяжкохворих, онкохворих громадян та жителям, які отримали поранення під час бойових дій. Також були прийняті рішення дофінансувати програми у сфері освіти, медицини, фізичної культури та укриттів. Чимало рішень були розглянуті в земельній сфері. Прийняті рішення про повернення земельних ділянок до комунальної власності та в подальшому передати в постійне користування закладам освіти та дошкільних закладів освіти. Затвердили технічні документації на земельні ділянки громадян Великодимерської громади. У другій частині засідання розглядалось питання звільнення з займаної посади діючого секретаря, який виконує обов'язки голови селищної ради. Депутати оголосили про перерву. Це питання більш детально буде розглянуто у вівторок п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Про це розповімо у наступному сюжеті.